І так, друзі, на майданчику AutoPOINT з'являється ще один у нас кросовер на майданчику невеличкий. Це B M W X три дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль у дві тисячі двадцятому році пригнаний з Італії. До сьогодні був у одного власника в експлуатації. Автомобіль має гарну сервісну історію, до неї перейдемо трошечки пізніше. А тепер по машині. Недоліків по кузову і по техніці зовсім нема. В автомобілі замінені, зроблено повністю Т О, замінені мастила, фільтра, рідини. дві тисячі кілометрів тому замінений антифриз. Автомобіль має два комплекти гуми. Е, стоїть зараз на е, літі, на легкосплавних дисків. Ну, літо вже, чесно кажучи, доїжджає е, своє життя і, е, напевно, скоріш за все, треба його буде міняти. Але автомобіль також має ще е, зимову гуму. Автомобіль в стильному чорному кольорі, це двохлітровий дизель, е, замінений Г Р М, мастила, фільтра, маховик замінений, демпфер замінений, е, двохлітровий дизельочок на повному приводі. Е, автоматично підключається задній привід, коли пробуксовують передній. Отак ця система працює. Е, по салону у нас також все дуже чудово. Як бачите, це у нас чохли на сидіннях, які робились під індивідуальне замовлення. Е, маємо в комплектацію двозонний клімат-контроль. Автомобіль на механіці, це шестиступка. В принципі, надійна модифікація. триста шістдесят шість тисяч пробігу автомобіль має, передні та задні протитуманні фари, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Магнітолка класна. В принципі, все дуже чудово. Зараз я оце, що я хотів вам показати. Небагато хто з власників робить собі такі записи. Зараз я хочу вам показати це. Власник каже, напевне, напевно, будуть люди сміятися. Але ось дивіться, вся сервісна історія, починаючи, десь я бачив, десь я бачив, ось, купив машину з одинадцятого сьомого двадцятого року, пробіг триста дві тисячі п'ятсот кілометрів і так далі. Починаючи по кожному пункту, тут все записано, все розписано. Ну, я вважаю, що це так потрібно робити, так, бо це ж історія автомобіля. І, звичайно, треба задумуватись над тим, що ви її будете продавати. І самі розумієте, наскільки це легше для нового власника розуміти, е, яка ж історія автомобіля була, і що з ним траплялось, і як його обслуговували. Тому що це, е, скажімо так, збільшує період експлуатації автомобіля, тому що знаєш, як і що міняти, і коли міняти, і так далі. Тож три роки, майже чотири роки цей автомобіль в Україні, в нього був один власник, а до цього моменту приїхав з Італії. По автомобілю у нас є два ключі. Відкривається багажник з кнопочки, як бачите. Доволі великий багажник, який має шторку. Тут все чистесенько, акуратно. Давайте заглянемо сюди. Тут у нас розміщений акумулятор автомобіля, він здоровезний, сотка акумулятор. Тут бачимо ремені, домкрати, куча всього балончиків. Ну і куча всього, чого е, власник цього авто придбав за час використання автомобілів. Ну і, я так розумію, використовував для підтримки його гарного стану. Тож, друзі, хто шукає собі чорний B M W на повному приводі, будь ласка, є у нас в наявності, автомобіль гарний.
Автомобіль доступний, за привабливою ціною, стоїть у нас на майданчику і чекає на нового власника. Тож всіх запрошую.